Ну як же так? Артем Довбик вирішив долю матчу Рома-Динамо у Лізі Європи. Кияни мінімально поступилися, пропустивши з пенальті, але загалом цей матч викликав більше позитивних емоцій, ніж негативних. Друзі, привіт! Партнер нашого проекту Favbet, я Макс Коляда. Давайте оглядати поєдинок Рома-Динамо. Що там було цікаво? Спойлер, завтра зранку ще вийде відео, у якому ми згадаємо перформанс Михайла Мудрика за Челсі. Там було три результативні дії від нашого козака. Але нині про Київ. Непоганий матч, але не взяти ні одного очка в трьох матчах – це вже показник того, що шансів на топ двадцять чотири небагато. Да, змішані почуття. Наче й ок, але з такою Ромою треба щось було брати. А ще в ел че хотіли. Отже, почнемо зі складів. Артем Довбик вийшов з перших хвилин і був замінений на п'ятдесят третій. Хоча Рома загалом не вийшла, очевидно, основним складом. Експериментував і Шовковський у старті «Динамо». Напередодні гри з Шахтарем було дуже і дуже багато змін. І перший серйозний момент стався на двадцять другій хвилині. Він і єдиний завершився пенальті. Тарас Михавко у штрафному потягнув за шорти бальданці. Пенальті, Довбик один нуль. Напевно, шорти сподобались чи що? Просто я, відверто кажучи, не розумію логіку такої дії від Михавка. На, навіщо взагалі в тому епізоді було суперника смикати за шорти? Може, в коментах поясните, не знаю. Ось, до речі, статистика від Софаскора. Вже ж Михавко отримав найгіршу оцінку, а найкращу у складі киян отримав Біловар. Біловар у цій зустрічі справді виглядав як Рекс. Дуже багато вигризав, виглядав справді здорово, і його, забігаючи наперед, у матчі проти Шахтаря хочеться бачити в основі. Якщо згодні, що Біловар має грати проти Шахтаря і взагалі він ем ві пі цього поєдинку в складі київського «Динамо», то ставте свою вподобайку. Крутко, кмітливо і якісно грав в центрі оборони. Друзі, наша збірна не дуже то й якісно рухається в Лізі нації. Маємо такі собі результати і як такого руху до перемог ну, фактично немає. Але це не відміняє те, що ми, українці, маємо рухатись до нашої загальної спільної мети, до нашої спільної перемоги. Благодійний фонд «Небо Перемоги» спільно з Uklon запустили збір коштів під назвою «Операція Грім» на тисячу еф пі ві дронів. Мета збору двадцять мільйонів гривень. Як підтримати збір, ви бачите на своїх екранах. Донатами на банку Монобанк, підключенням благодійної підписки в мобільному застосунку Uklon і донатами під час кожної поїздки. А також за кожну поїздку класами Бізнес та Прайм Uklon задонатить десять гривень на збір. Uklon систематично співпрацює з благодійним фондом «Небо Перемоги», аби наші захисники були забезпечені найсучаснішими еф пі ві дронами. І завдяки цьому вже понад тисячу еф пі вішок нашим захисникам передали. Але, звісно, треба продовжувати допомагати нашим воїнам. Тому всі посилання в описі під цим відео. Долучайтесь і рухаємось до перемоги. Ну а далі гострий момент був у киян. На тридцять четвертій хвилині Гереро класно закинув на Тимчика. Олександр пробив другим дотиком, але трохи не влучив у дальній кут. І Динамо навіть забило. На сорок другій хвилині це сталося, м'яч після стандарту опинився у Волошина, який вдарив по воротах, але, на жаль, з офсайду. На сімдесят шостій, певне, останній шанс Динамо бувся. Силар помилився після виходу з воріт, вже після чого Михайленко пробив головою, але теж не влучив у ближній кут. І за підсумком трьох матчів Динамо лишається передостаннім, все ще без забитих голів, але нижче за додатковими показниками. Наступний матч проти Ференцвароша сьомого листопада. До речі, ви знаєте, справді буде цікаво поглянути на класичне. Буквально сьогодні або вчора, коли ви дивитесь це відео, я говорив про те, що Шахтар досить непогано зіграв проти Арсеналу. Так, не ідеально, бо зараз сто відсотків хтось напише, що я романтизую. Досить непогано зіграв проти Арсеналу, але не переміг, поступився. Динамо теж досить непогано зіграло проти Роми, але теж могло зіграти куди краще. Буде цікаво подивитися, хто серед наших команд виявиться цього разу сильнішим. Якщо вам теж цікаво, якщо ви вже готові написати свій прогноз на поєдинок Динамо-Шахтар, то можете це робити, друзі, в коментарях. А я скажу таку резюмуючу думку по матчу Динамо-Рома. Не вистачило все-таки класу. Незрозуміла помилка від Михавка, нереалізація своїх моментів, котрі були, і в підсумку такий підсумковий результат. Помітно, що Динамо починає прибавляти, футболісти прибавляють по ходу розіграшу Єврокубків, але все одно не вистачає результату. Не вистачає результату і не вистачає, звісно ж, забитих голів від Динамо, їх хочеться бачити. Може бути куди краще. І віримо, що далі так і буде. Друзі, у мене на сьогодні все. Свої думки по цьому матчу пишіть в коменти. Почуємось!